Співробітники СБУ викрили двох мешканців Закарпаття, які активно вели інформаційну діяльність на підтримку Росії в соцмережах. Обидва публікували матеріали, що заперечували воєнні злочини окупантів і героїзували представників незаконних збройних формувань. Експертиза підтвердила наявність у дописах обох агітаторів ознаки виправдовування агресії. Їм повідомлено про підозру.
За даними слідства, мешканка Хустського району поширювала проросійські наративи у забороненій на території нашої країни соцмережі «Однокласники». У її публікаціях порівнювала війну в Україні з визвольною спецоперацією. Тимчасово окуповані території називала незалежними республіками, а окупантів – захисниками. Інший агітатор, мешканець Ужгородщини, діяв через акаунт у Фейсбук. Він просував ідеологію руського міра та переконував, що Захід спровокував конфлікт, а Росія лише обороняється.